Сили України тримають оборону в Бахмуті. У російських загарбників досі немає повного контролю над містом. Спростування слів ватажка вагнерівців Пригожина ми почули від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр. Вона написала про це у себе в телеграмі. Раніше Пригожин, я нагадаю, заявляв, що його терористичні угруповання взяли місто під повний контроль. За словами заступниці міністра оборони пані Маляр, ситуація на цьому напрямку критична. Втім, наші воїни тримають оборону в районі літака на в'їзді в місто з боку Костянтинівки. Заперечив, до речі, повну втрату Бахмуту і речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий.
Павло Нарожний з нами, це військовий експерт, і з ним будемо обговорювати ситуацію безпосередньо в Бахмуті. Пане Павле, доброї ночі.
Наші вітання.
Доброї ночі.
Власне, мені здається, що ті, хто спілкуються з тими, хто стоїть в Бахмуті, знають, що під нашим контролем залишається зовсім невелика частина самого Бахмуту, але є просування по флангах. І ми слідкуємо за тими плюс 300, плюс 170, плюс 700, і все це в метрах. Що станом на зараз з оновленої інформації є у вас?
Ну, по-перше, да, тобто ми тримаємо район літака. Літак – це такий був пам'ятник, зараз цього вже пам'ятника не існує, це зовсім на в'їзді на вулиці Корсунській, ну, це приблизно метрів 200 на в'їзді в місто. Яку там частину тримають, мені невідомо, але я думаю, що вона невеличка. Чому так? Тому що там будинків майже не залишилось цілих, а для оборони потрібні саме ці будинки. Але я думаю, що задумка командування, вона була саме така, тобто закріпитися в місті, тримати там хоч якусь оборону, а саму контратаку проводить по флангам і різать ворога, тобто відрізати його від лінії постачання, а може навіть взяти в кільце само все місто.
Скажіть, будь ласка, пане Павле, а відрізати лінії постачання з яких напрямків? Тому що контрнаступальні дії наші відбуваються і на північному, так, фланзі, і на південному Бахмуту.
З двох флангів. Атака йде з двох флангів, тобто з двох боків атакують. Ну там, да, не можна сказати, що зайшли глибоко, тобто там на 2 кілометри приблизно на кожному з напрямків просунулися.
Ну, власне, знаєте, у нас же ж будь-яка перемога, вона сприймається як легкою строчкою в звіті Генштабу, зокрема. Взяти Бахмут в лещата, отаке завдання, от така ідея і от те, про що сьогодні зараз говорять. Як воно вам виглядає стратегічно, тактично і наскільки реально? Ну і, власне, ми ж все міряємо життями наших.
Ну от, чесно кажучи, я не дуже розумію, навіщо це робити. Ну, тобто Бахмут, він виконав свою задачу, а задача була в нього яка? Щоб об нього розбилися наступальні підрозділи російської армії. А вони дійсно там розбилися, вони там полягли в цьому Бахмуті. І російська армія втратила Свій наступальний потенціал, саме там він його втратив. Що буде, якщо ми візьмемо в ліщата? Ми втратимо величезну кількість людей, ми втратимо якусь техніку, втратимо ну, там, значну кількість боєприпасів для того, щоб прожигати лінію оборони. І що ми в кінці кінців отримаємо? Повністю розрушене місто, в якому не залишилось майже жодного цілого будинку, в якому тримати оборону, ну, НЕРЕАЛЬНО, тому що нема будинків. Тому я не розумію ідеї контрнаступу навколо Бахмута. Да, буде, скажімо так, убезпечена дорога на Слов'янськ, ну, тобто один з можливих напрямків наступу російського, ну, але знов-таки, якими темпами, якими ресурсами це буде зроблено. Тому я не розумію цієї ідеї контратакувати на цьому наступі.
Скажіть, будь ласка, пане Павле, а чим можна пояснити активізацію ворога на Куп'янському напрямку? Там то було, знаєте, ми коли спілкувалися з Сергієм Череватим, так, по східному угрупованню, де перманентно практично нічого не змінювалось. От останнє наше спілкування з Оленою, пан Череватий казав, що на Куп'янському напрямку так само ворог активізовується. Що він стратегічно там намагається зробити? Бо, наче, якщо я не помиляюсь, там по лінії, де річки вибудована у тому числі, і оборона ворога.
Там у нас є угрупування наше за річкою є. Тобто, можливо, задумка така: викинуть за річку, да, тобто убезпечити в якійсь мірі своє угрупування.
Ага.
Я не думаю, що вони там готові для якогось більш-менш серйозного наступу. Може, йде мова про, ну, скажімо так, покращення своєї тактичної обстановки.
Дякуємо вам дуже. Пан Павло Нарожний був із нами цієї ночі, військовий експерт.
Спасибі.
Дякуємо.